Розглянь уважно предмети та скажи, кому вони належать: мамі чи татові. Намисто чиє? Мамине. Сумочка чия? Мамина. Молоток чий? Татовий. Вуса чиї? Татові. Помада чия? Мамина. Сорочка чия? Татова. Голка з ниткою чия? Мамина. Вазон чий? Мамин. Гаманець чий? Татовий. Туфлі чиї? Мамині. Інструменти чиї? Татові. Пояс чий? Татовий. Лопата чия? Татова. Парфум чий? Мамин. Фен чий? Мамин. Дякую, діти, за гру.